Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, якщо володієте такою інформацією, як це незаконне дійство відбувається на Херсонщині? Тому що, ну, от відео, яке показують пропагандисти, не дуже оптимістичне для них. От, але ж це не завадить намалювати їм будь-який результат, фактично. Ми бачимо от в Херсоні.
Ну, от це на відео ви бачите наймасовіше зібрання. Там десь під 80 людей приблизно вони зібрали. Ну, це, як правило, я так розумію, що це якісь бюджетники, да, ну, ті, хто працюють, пенсіонери, які отримують гуманітарку. Ну і, в принципі, мабуть, там є якісь співчуваючі, да, але в більшості своїй це якісь люди, є взагалі у нас підозрами, і поки що перевіряємо, що частину з цих людей привезли взагалі з сусідніх населених пунктів, тобто спеціально під цю зйомку. Дійсно, ну, ми ж розуміли, що цей псевдореферендум росіяни в Херсоні будуть проводити виключно під камеру, тобто показати, що є масовість, що люди йдуть і так далі. І сьогодні перший день вони провалили повністю. Ну, тобто жодної, от, крім цього відео, жодної масовості нема. В морському порту вони там трошки зібрали цих співробітників, там чоловік 40, в морській академії трошки, і, в принципі, і все. При тому, що сьогодні зранку я читав, у мене там є такий чатик, я там таємно його почитую, місцевих ватників, ну, таких от сочувствуючих Росії. І там зранку була просто ще з вечора, і з ночі, і зранку істерика, що їм ніхто не повідомив, куди йти голосувати. Тобто навіть самим відбірним, скажімо, виборцям, да, сочувствуючим, ніхто з росіян не повідомив, куди їм йти. Вони зранку там шукали, писали потім, куди, де є ці передвижні столики, і бігли туди голосувати. І, в принципі, так воно і було. Що заплановано було, що перші дні вони будуть ходити по домах. Але я собі важко уявляю, да, як вони в цих домах будуть шукати заселені квартири. Бо ви, мабуть, знаєте, що на Херсонщині залишилося вже менше половини населення, а в Херсоні давно вже менше половини людей залишилось. Є будинки багатоквартирні, в яких проживає одна, дві, три родини, тобто взагалі порожні. Як вони в цих під'їздах порожніх будуть шукати людей, ну це загадка, чесно. Тому вони сьогодні на ринках там виставляли ці палатки, ну не палатки, столики. І є класне відео, до речі, де російські пропагандисти зняли відео, як стоять там чоловік 5 в цій черзі, щоб проголосувати, в пилюці, якісь багнюці, і поруч проходить дядько і плює в їх бік. Ну, і вони встигли кусочок обрізати, але видно відношення херсонців до цього дійства.
Так а як вони будуть ходити по пустих квартирах? Я думаю, що вони, ну, не будуть гаяти часу і заразом і пообносять ті квартири, які пусті будуть. Ну, це ж гопніки, очевидно.
Ну, тут така справа, що красти вони там, ну, тут не проблема щось вкрасти в Херсоні, да, навіть зараз. Але, ну, і все одно треба показати якусь картинку. Сьогодні вони це провалили. Завтра 100% вони зберуть якусь величезну масовку, я думаю, якийсь показовий великий буде такий мітинг виборців, і красиво знімуть. Це 100%. Бо навіть Сальдо сьогодні голосував на порожній дільниці.
Та як же ж вони їх, кого ж вони зберуть, якщо у них там почалася масова мобілізація? Вони вже всіх в армію позабирали.
Семен Пегов приїде з ДНР і проголосує ще раз в Херсоні.
Ну, можливо, Пєгов приїде, можливо. Ні, я думаю, що зберуть. У них є, в принципі, резерви, скажімо. Вони можуть зібрати тих, хто на них працює. Це поліцейських тих самих можуть зібрати, там, лікарів, можливо, зігнати. Ще. Я думаю, що завтра якусь масовку ми побачимо. Плюс ми ще не побачили задіяних оцих людей, які тисячами стояли в чергах, бо списки, що у них є. І я думаю, що це от на вихідних нам будуть показувати масову підтримку, ну, не таку, як на цьому відео, а ще покрутіше.
Сергію, скажіть, будь ласка, у мене назріло таке питання. Чи немає на Херсонщині відчуття цієї невідворотності? Тому що ми чудово розуміємо, що тим нема проблеми намалювати 146% підтримки з явкою 80%. Тобто очікувано, що люди мають якось, ну, мабуть, що якийсь депресивний стан відчувати від того, тому що вони ж не можуть вплинути ні своїм голосуванням, ні своїм неголосуванням, ну, там, участю або неучастю в цьому фарсі на поточну ситуацію.
Ну, ви ж розумієте, що більшість тих, хто залишились, а я кажу, ну давайте так, по-перше, в далекі села ніхто не доїде. Хто там поїде в якесь село за 100 кілометрів по бездоріжжю, вести якийсь бюлетень. Да? В містах теж проблеми з населенням, да, з виборцями. Я буквально на вихідних записував інтерв'ю, що обов'язки мера Голої Пристані. Так ось вона мені сказала, що в Голій Пристані, це колишнє місто обласного підпорядкування, залишилось 15% населення. Воно взагалі порожнє. Тобто, зрозуміло, ну, і ті люди, що залишились, зрозуміло, що там є і наші люди, да, їх багато, їх більшість людей, які не виїхали через, ну, певні проблеми, я б сказав. Да. Невідворотність, я не думаю, що вони відчувають. Да. Більшість з них, з ким ми спілкуємося, вони кажуть про те, що очікують, що Україна, ну, що Збройні сили повернуться невдовзі, що буде звільнено як мінімум вже в цьому році правобережна частина. Тобто у людей є надія. І цей, ну, фарс, я б не сказав, що його навіть хтось сприймає як якусь юридичну ну, таку сентенцію. Да? Скоріше за все, на це дивляться як на чергову показову там зйомку фільму, не більше.
А чи невідомі вам факти, можливо, десь якось намагалися людей, скажімо так, заохотити до участі в цьому референдумі? Може, там був шантаж гуманітаркою, там, харчовими продуктами чи медичними засобами? Вони ж таки.
Ну, я чув декілька таких кейсів, ми чули, що батькам дітей, які здали їх у школи, повідомили, що якщо вони не прийдуть ще й на цей псевдореферендум, то їх знімуть з довольства. Ви, мабуть, знаєте, що на Херсонщині всім, хто здав дітей в школу, виплатили по 10 тисяч рублів і пообіцяли щомісяця платити 4 тисячі рублів стипендії чи зарплату цим школярам, я не знаю, як це назвати. Ну, от я чув сьогодні, що в батьківських чатах пишуть про те, ну, в цих батьківських чатах цих зрадницьких шкіл, що треба йти на референдум, бо грошей не буде. Щодо гуманітарки, ну, гуманітарку перестали видавати вже давно, ну, роздавати як от в перші місяці. Тому тут важко сказати. Але я думаю, що, ну, вони подивляться зараз на ситуацію, можливо, почнуть роздавати прямо на дільницях гуманітарку, щоб збільшити наплив бажаючих, скажімо. Бо зараз, ну, він дуже-дуже слабий.
Скажіть, пан.
А як загалом зараз змінилася ситуація гуманітарна в місті, в передмістях? Тому що все ж таки попереду зима досить складна. Буде складний опалювальний сезон, і знову ж таки не було достатньо можливостей фермерам зібрати той врожай, який вони заклали навесні.
Ну, ситуація буде складна, вона вже складна і буде ще ускладнюватися саме на правобережжі. Це Херсон, частина Херсонського району, Берислав, Бериславський район і туди вище частина навіть, ну, ця правобережжя Херсонщини, проблеми будуть, вони вже почалися, немає переправ, немає поставок продовольства, немає палива, заправки зачинені стоять, ціни на заправках вже зрівнялися з тими, з яких сміялися російські пропагандисти, да, навесні країни, вже ціни і в Херсоні на російське паливо, в принципі, такі самі, як і в Україні. І це шок для людей, особливо для тих, хто повірив в те, що буде дешевий бензин. Закінчилась ера дешевого бензина, немає поставок ні ліків, ні продуктів майже, да, і це величезна проблема, яку доведеться, скажімо, я не знаю, кому вирішувати, бо окупанти, я так розумію, хочуть створити штучну таку гуманітарну катастрофу в Херсоні, показавши, звинувативши в цьому Збройні сили, і в той же час вони не пропускають, як ви пам'ятаєте, гуманітарний конвой. Єдиний перший, який йшов на Херсонщину, ще в квітні завернули на другому блокпості. Тому фактично доставити продукти буде важко, і ця зима для Херсона, саме для Херсона, буде дуже важкою.
Пане Сергію, скажіть, чи відомо вам, що там з Антонівським мостом, чи стоїть він досі і скільки його треба там ще гатити, щоб окупанти перестали ним курсувати?
Ні, все, міст вже більше, майже 3 тижні міст не використовується, відновити його зараз немає ніякої можливості.
Все.
Вже окупанти визнали, що вони не будуть його. Вони сказали, поки, я розумію, що ніколи не будуть відновлювати. Міст вразили не тільки з лівого боку, куди били постійно, а вже і вразили прольот на правому боці. Фактично міст непридатний для використання. Так само, як і залізничний міст не можна використовувати, і мости через Каховську ГЕС. Тобто жодного мосту немає, є понтонна переправа біля Львова, це вище за течією від Херсона, між Херсоном і Каховкою. Її обстрілюють, але росіяни використовують її як військову саме переправу, там гуманітарні вантажі чи комерційні не пропускають, тільки військові. Є переправа паромна в районі Антонівського залізничного, вона влаштована якраз в каналі, який прокопали ще німці в 1942 році для свого парому. Зараз ці використовують активно росіяни. Ну і є паромна переправа в районі Антонівського мосту, і ще одна була вчора, знову баржу вразили між Голою пристанню та Херсоном. Оце єдині 4 такі шляхи сполучення, з яких два точно використовуються виключно для військових потреб. Ну, а ще два не забезпечують доставку для Херсона майже ніяк не впливають на доставки.